Вітаю, мої любі! Мене звати Аня Ткачук, я нумеролог, цифровий психолог. І сьогодні я хочу вам записати такий цікавий відеоурок по фінансовій нумерології. Я думаю, що такий урок буде цікавий абсолютно всім, будь то ви нумерологом, психологом, вчителем, нянею, художником. Знання про цифри і як вони взаємодіють з нами, як вони допомагають нам бути фінансово незалежними, досягати якихось цілей, я думаю, що такий урок буде важливий для всіх. І тому я сьогодні записую цей відеоурок для своїх учнів школи нумерології, а також для всіх, хто придбає цей відеоурок і буде дивитись мене ось тут на Ютубі. Я всіх вітаю! Сьогодні передноворічний настрій, бо у нас 23 грудня 2024 року. Ми накануні нового року 2025, який пройде під енергією 9. Всі говорять, що цей рік буде важкий, що це буде така очистка, зачистка. Я так не вважаю. Це буде обнулення. Все, що має від вас піти, воно піде. Все, що вам не потрібно у цьому житті, воно від вас піде. Щоб у наступному 2026 році, а це буде зовсім нова ера, нова епоха, це будуть нові відкриття, зовсім нове життя з чистого листа. 2026 рік пройде під енергію 1. І ось коли ми пройдемо цей 2025 рік, ми очистимось від всього непотрібного, що нам в цьому житті не принесе більше ніякого задоволення, користі, здоров'я, абсолютно нічого доброго в наше життя це вже не принесе, воно від нас відпаде, відвалиться. Хтось втратить свою домівку, але дивіться, як втратить? Втратить, щоб переїхати в нову. Хтось втратить своїх чоловіків, дружин. Не хочу казати другу половинку, бо ми всі є цілісними, у нас немає половинок, тому і неправильно шукати свою другу половинку, бо ми є цілісними. Тому можуть бути розводи в 2025 році, але це підуть ті люди, які вам в житті вже нічого доброго не принесуть. Як би це не звучало, але це так. І так, хочу сьогодні розпочати з того, що це не магія, це ніяке не гадання, це нумерологія. Нумерологія – це така наука про прогностику. Ну, всі нумерологи, в тому числі і я, ми даємо прогнози з того, що ми робимо якісь прорахунки. Ми складаємо цифри по формулах і отримуємо якусь одну енергію, яка і буде впродовж якогось періоду на вас діяти. Ці енергії я ще буду називати програмами, тому що це такі програмки у нас в нумерології, яку я даю в нашій школі нумерології, це нумерологія Сюцай. У нас всі енергії, вони циклічні і проходять 9 циклів, від 1 до 9. І всі числа ми зводимо до однозначного, від 1 до 9. Вибачте, поп'ю води. І так, сьогодні ми з вами навчимось використовувати всі ці числа, сумірую які ви будете знати, який у вас найкращий фінансовий період, в які дати вкладати договора, коли краще заключати якісь договора в плані там щось придбати, щось продати. Я навіть вам розкажу, додивіться цей урок до кінця, я вам навіть розкажу, якщо ви хочете щось продати швидко і легко, які потрібно ставити цифри в продажі, які потрібно використовувати цифри для швидких продаж. Також сьогодні ви зможете прорахувати свій особистий рік, і ви будете знати, в який період краще вкладати фінанси, а в який період краще заощадити і навпаки відкладати фінанси. Тож, поїхали. Розрахунок персонального грошового числа. Це число показує вашу фінансову енергію та можливості для заробітку. Що таке ваша фінансова енергія, ваш персональний грошовий код? Коли ви складете всі цифри вашого дня народження, ось, припустимо, у мене Я народилась 3 лютого 1988 року, тобто це 03.02.1988. Всі цифри я складаю 3 плюс 2 плюс 1 плюс 9 плюс 8 плюс 8 і отримую якесь двозначне число. Це двозначне число ми зводимо до однозначного. І у мене при складанні всіх цифр дати народження буде енергія 4. І що ж це дає у вашому році? Зараз я вам розкажу про всі значення від 1 до 9, а також кожному скину, хто придбає цей відеоурок, кожному додатково скину всю інформацію у файлах про ці коди і як вони транслюються. А в свою школу нумерології я вам в групу скину всі ці значення, не хвилюйтесь. І так, якщо у вас вийшло число 1, це означає, що ваше число лідера, ви лідер, ви енергія сонця, ваша планета-покровитель – це сонце. Ви маєте сіяти, ви маєте бути впевненим в собі, ви маєте створити якийсь свій продукт. Ваша задача піти з найму. Ви не маєте працювати на когось. Навпаки, ви маєте створити бізнес, ви маєте створити робочі місця, щоб працювали люди на вас. Ось така ваша задача. У вас має бути власний бізнес, це має бути власний бренд, це має бути власний магазин. Ну, тобто, ви маєте бути істинними лідерами. Число 2, якщо у вас вийшло при складанні цих цифр, це підтримка, це про партнерство. У вас дуже круто будуть складатись партнерські відносини. Тобто, якщо ви хочете будувати бізнес, то вам краще будувати не так, як енергії один одному, а вам краще будувати в парі цей бізнес. Якщо у вас вийшла енергія 3, це творчість і робота з ідеями. Ви дуже розумна людина, дуже творча людина, у вас дуже багато ідей. Ви можете брати, багато купувати навчань і одразу все вчити. І у вас це буде дуже класно получатись. І так само розвивайте свою творчість, проявляйтесь. Для енергії 3 вам потрібно бути на сцені. Всі ваші гроші, ваші фінанси лежать Ось на сцені вам потрібно виходити і сіяти. Вам потрібно проявлятись в блогі, вам потрібно вести соціальні мережі, тобто вам потрібно займатися творчою енергією. Якщо у вас вийшла цифра 4, це стабільність і інвестиції в нерухомість. А на рахунок інвестицій я вас навчу, як рахувати, в які місяці, в які періоди свого життя вам найкраще буде інвестувати. Інвестувати у навчання, інвестувати в нерухомість, інвестувати в себе, інвестувати в свій гардероб, інвестувати у своє здоров'я, у зовнішність. Я вам розкажу про рахунки, за допомогою яких ви це все будете рахувати, як вам найвигідніше буде діяти в окремий період. І це все буде пов'язано з фінансами. Якщо у вас 5, це у вас енергія ризиків, швидких заробітків і комунікації. П'ята енергія у нас це про те, що ви такі люди, що можете навіть саму складну інформацію подати зрозумілим, простим язиком. Ось я іноді, знаєте, тривожусь на рахунок того, що я подаю інформацію, можливо, якось не дуже зрозуміло для, знаєте, простих обітателів, яких не зв'язано з нумерологією, просто для простих людей. Напишіть, до речі, мені в коментарях або в особисті повідомлення, чи вам по цьому відеоуроку було все зрозуміло. Я буду дуже рада такому фідбеку від вас. І енергія 5. Енергія 5 – це у нас, знаєте, продавці від Бога. Вони можуть продати абсолютно все. Тобто таких людей в своєму бізнесі можна ставити, от дивіться, якби я строїла якусь структуру, я би знала, що п'ятірочку потрібно ставити на продажі, а двієчку потрібно ставити на дзвінки, а одиничку потрібно ставити в керівництво і всіми цими людьми управляти. А сімірку, сьому енергію, потрібно ставити на онлайн-продажі, і вона там буде як риба в воді. Тобто, бачите, дуже класно приміняти нумерологію в бізнесі і вистраювати навіть людей по їхнім енергіям. Тобто класно, коли ви приймаєте на роботу, питаєте дату народження людини, звели всі цифри її, сплюсували, звели до однієї енергії, і у вас виходить якась енергія. І ось у вас вже підказки, на яку позицію ставити ту чи іншу людину. Якщо у вас вийшла цифра 6, 6 – це у нас краса, сімейний бізнес, гармонія, любов. Взагалі у нас енергія 6 – це Дуже гарні люди. Вони от, прям от їх видно, що це йде шестірка. Це красиві люди, вони люблять все красиве. Вони дуже, знаєте, навіть якщо в ресторані обирають їжу в меню, і якщо там є малюнки, то вони оберуть найкращий малюнок, по малюнку їжу. Якщо вони десь знаходяться у якомусь приміщенні, і воно красиве, вони там будуть просто кайфувати. В пару такі люди собі обирають теж шестірок. Ну, чисто інтуїтивно, навіть якщо ви не знаєте там чисел, нумерології, то шестірка буде обирати шестірку, бо вони дуже люблять красивих людей, вони люблять красиві речі, вони люблять себе прикрашати, вони самі красиві. І по шестірці це потрібно працювати в сфері краси. Якщо не в сфері краси, то це має бути все найдорожче, все люкс, все luxury. Якщо ви, припустимо, шестірка і ви агент з нерухомості, то ви маєте продавати і бути ріелтором серед люксових таких об'єктів нерухомості. Вам потрібно продавати якісь об'єкти такі, знаєте, найдорожчі будинки, найдорожчі квартири. Не в звичайному сегменті працювати, а в найдорожчому. Якщо це ви працюєте в сфері там магазини одягу, то ви у своєму місті маєте працювати у найдорожчому торгівельному центрі. А в цьому торгівельному центрі ви маєте працювати у найдорожчому, найгарнішому бутіку чи магазині. Це має бути щось дуже дороге, брендове, люксове. Тобто по шестірочці ви маєте працювати у всьому люксовому, у всьому найдорожчому, найкрасивішому і найбагатшому, у кожній сфері. Якщо ви працюєте у салоні краси, то це має бути люксовий, найдорожчий, найкрасивіший салон краси. Погнали далі. 7 – це інтелектуальна праця та аналітика. От якщо у вас при складанні цих всіх цифр вийшла енергія 7, то тут я би радила саме розвивати свій бізнес в онлайні. Тому що сьома енергія – це про онлайн. І там у вас будуть складатись дуже гарні відносини. У вас там буде нескінченний потік клієнтів. Тобто сьома енергія – це про онлайн-бізнес. Так само сьома енергія у нас це про подорожі і переїзди. У вас будуть складатись гарні відносини, ви будете знаходити нові ідеї, нових бізнес-партнерів саме у подорожах. У подорожах вам прийде якась ідея, у подорожах ви познайомитесь з якимось для вас потрібними людьми. Саме от подорожувати. Або взагалі по сімірці це міграція, це переїзд в іншу країну, хоча б в інше місце. Це і онлайн, і міграція.
8. Великі фінанси, бізнес, міжнародний рівень. Тобто енергія 8, може, ви бачили, на руці часто на зап'ясті там хтось малює, хтось татуювання робить, ось таку вісімку, це як безконечність, не знаю, як на українській мові, нескінченність. Але ця вісімка, дивіться, вона дає так, ця вісьмірка вам дає великі гроші, але це ще й карма. По вісімці ви що заслуговуєте, те і отримуєте. Тобто по вісімці важливо бути чесним, вам важливо офіційно бути працевлаштованим, вам потрібно офіційно працювати і сплачувати податки. Тобто, якщо ви цього не робите, ваш фінансовий канал заблокований, і ви нібито працюєте, але не знаєте, чому у вас не вистачає цих фінансів. Бо по 8 вам взагалі не можна обманювати. Вам потрібно працювати чесно, і тоді фінанси йдуть до вас нескінченним потоком, тому що це найбагатші люди. У кого виходить 8, це найбагатші люди. Список Forbes – це всі одинички, п'ятірки і вісьмірки. Ну, так само і трійки. Тобто це найбагатші люди, до яких гроші просто отаким нескінченним потоком просто льються. Але вам потрібно бути чесними. По вісьмірці вам не можна на собі економити. І щоб якось прорвати прям вже і зараз свій фінансовий потік, якщо у вас при складанні всіх цифр отрималось 8, вам потрібно щось придбати. І тоді у вас прориває цей фінансовий потік. Неважливо, що це має бути. Чи ви собі щось купите, чи ви підете на шопінг, чи ви придбаєте собі нову машину, квартиру, чи щось вам потрібно собі купити. От по енергії 8 вам не можна на собі економити ні в якому разі. Енергія 9 – це благодійність, вплив на маси. По дев'ятій енергії це у нас, знаєте, найвища енергія, тобто з одинички ми дійшли поступово до енергії 9. І енергія 9 нас всіх має, знаєте, як мама, всім допомогти. Це такі по дев'ятки, це вчителі. От у мене, у старшого сина, вчитель, класний керівник має енергію 9. І я нічуть не сумнівалась, коли я йому це прорахувала, у нас була подорож з дітьми, і там з класом. І я їхала як мама в цю подорож, щоб допомогти класному керівнику. І ми так в подорожі, він мені сказав свою дату народження, я прорахувала, і у нього енергія 9. І я кажу, я навіть не сумнівалася, що ви вчитель, і ви по цій енергії 9 так і йдете. У нас зараз, ви знаєте, в країні війна, І він так само допомагає, він і тут несе, знаєте, таку свою працю по енергії 9, він вчить дітей, він служить дітям і допомагає на війні військовим. Він там забирає поранених, ну, він настояща дев'ятка, бо 9 – це в нас мають бути служителі людям, це лікарі, це хірурги, це військові лікарі. По енергії 9 це у нас адвокати, які захищають людей, це вчителі, це всі благодійні організації, всі під енергію 9. Але так само енергія 9 у нас ще проігрується як війна. Тобто, якщо подивитись дати народжень всіх генералів з минулих війн, всіх наших військових, які стоять в найвищих посадах, там ви знайдете дуже багато дев'яток. Бо 9 прям хоче йти на цю війну, і мужчини по своїй дев'ятки ось прям хотять воювати. Жінки так само. Але якщо обирати не війну, а мир, то ви получите від цього світу всі найкращі блага. Не йдіть в війну, будьте за мир, дев'ятки, служіть людям. І це вам повернеться просто в Х10. Якщо ви будете на цій землі розповсюджувати мир та добро, вам все вернеться в Х10. Не йдіть у війну тільки, я вас благаю. І так, практика. Я вам пропоную розрахувати свою енергію і написати або в коментарях до цього відео, або у Дірект мені, яка у вас отрималась енергія. Далі, розрахунок персонального фінансового року. Я думаю, це дуже для всіх важливо, і саме зараз ми з вами розрахуємо ваш персональний фінансовий код. Що таке ваш персональний фінансовий рік? Це рік, який показує, коли найкраще починати якісь проекти, коли найкраще для вас ризикувати. Хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Дуже світ полюбляє людей, які ризикують. Що таке ризикувати? Це бути в повній довірі до цього світу. В повній довірі це що означає? Це любов. І вам Всесвіт віддячить, він вас буде сам якби направляти, підкидувати вам нужні ситуації, нужних людей, і у вас все буде класно складатись. Але є періоди, в яких краще не ризикувати. І це все ми зараз з вами розрахуємо. Як розрахувати цей період?
Вам потрібно скласти день свого народження, плюс місяць свого народження і плюс рік, який зараз наступає. Це 2025 рік. Якщо ви, припустимо, народились, давайте я візьму знову ж таки мені найкраще на своїй даті. 3 лютого беремо, це 3 і 2. Беремо 3 плюс 2 і плюс 2025 рік. Плюс 2 плюс 2, 2025 і плюс 5. Взагалі 2025 рік у нас в сумі дає енергію 9, так буде скоріше. Тобто потрібно до свого дня народження, місяця народження в 2025 році додати 9. Тобто у мене це буде 3 плюс 2 плюс 9. 3 плюс 2 – 5, 5 плюс 9 – 14. 1 плюс 4, бо зводимо до однозначного всі числа, у нас буде енергія 5. Тобто на цей рік у мене буде енергія 5. І зараз я вам розкажу, що по кожній енергії у вас буде. Не переживайте, всі ці енергії я вам скину файлом. І так, якщо у вас вийшла енергія 1. Енергія 1 – це початок нових справ, старт проєктів. Тобто тут вам потрібно скрізь казати так, ні від чого не відмовлятись. І вас життя саме буде направляти в нужне русло. Якщо у вас вийшла цифра 2, це співпраці і залучення нових партнерів, це про партнерство. В енергії 2 вам не потрібно відмовлятись від, знаєте, вам запропонують якісь бренди співпрацю. Тут вам не можна відмовлятись. Якщо вам хтось запропонує, а давай ось ми разом зробимо ось цей проект. Соглашайтесь, це буде вам тільки на плюс. І це програється в мінусі і получите по шапці, якщо ви цього не зробите. Якщо у вас вийшла енергія 3, це розвиток і активна фаза в вашому бізнесі. Вам потрібно по вашому бізнесу скрізь брати навчання, ходити на якісь бізнес-сніданки, бізнес-зустрічі, івенти. Ви маєте бути скрізь, ви маєте детально вивчати свою професію. І тоді у вас буде успіх. Тобто 3 – це про аналіз і про знання. Якщо у вас вийшло 4, Це робота. Це вам прямо потрібно включитись в роботу, і це буде накопичування вашого багажу знань з минулих років. Коли ви проживали по енергії 3, ви накопичили багато цих знань про свій бізнес, а тепер вам потрібно ці накопичення вкладати в роботу і прям включитись в такий hard work. У вас не вийде десь пролінитись, у вас не вийде десь провалятись, бо вас буде заставляти ця енергія прям трудитись. Якщо у вас вийшла енергія 5, то тут, звичайно, так для всіх ризиків, так для інвестицій. Ви маєте вкладати в себе, в свій розвиток, в свій бізнес, в своє здоров'я, в своїх дітей, тобто інвестиції у все. Якщо